Вітаю всіх глядачів цього відео. Мене звати Наталя Парфененко. Я професійний гіпнотерапевт, регресолог та консультант із запобігання та усунення ПТСР у військових та у цивільних. Рада вас бачити на моєму каналі та на моїй сторінці. В цьому відео хочу запросити майбутніх учнів на унікальний курс по гіпнотерапії та регресивному гіпнозу. Стартуємо 26 серпня цього року. Навчання відбуватиметься щосуботи з 10 години до приблизно 18 години. Сподіваю вкластися у 8 днів, але може бути і так, що доведеться ще одна додаткова субота, тобто 21 жовтня. Як проходитиме курс? 30% теорії і 70% практики. В першій частині дня буде теорія, потім закріплення індукції технік в парах, після чого я проведу повний сеанс регресивного гіпнозу на одному з учнів. І так кожної суботи з новим студентом. Серед тижня ви маєте знайти день і час, домовитися з іншим учасником курсу і обмінятися сеансами. Питання з'являються тільки з практикою. І так кожного тижня протягом 2 місяців. Потім буде екзамен і сертифікація. Розклад курсу і деталі екзамену знайдете на моєму новому сайті ParfenenkoTop. Посилання на сайт залишу під цим відео. У мене на меті передати вам всі знання гіпнотерапії, які я маю. Все те, з чим я зустрічаюся щодня під час сеансів. Якою би химерною не здавалася вам програма, але це те, з чим зустрічається будь-який практик-гіпнотерапевт у своїй роботі. Тож ми маємо вміти з цим усім працювати, себто з будь-яким ядром в цьому житті, в минулих втіленнях, в родовій системі, з духами і таке інше. Отже, моя ціль за 2 місяці випустити практикуючих регресологів, гіпнотерапевтів, які будуть готові працювати з будь-яким клієнтом і будь-яким запитом. Як ви розумієте, просто слухачі мені не потрібні. Курс проводитиметься українською, всі інструменти українською, на курсі спілкуємось українською та суржиком. Сьомий день курсу буде призначений нашим ветеранам. Буде призначений сучасній ситуації України. Ми маємо бути готові зустріти наших ветеранів і мати змогу надати їм якісну допомогу з будь-яким запитом, який стосується гіпнотерапії. Для ветеранів, які втратили кінцівки для нашої свободи, діє спеціальна пропозиція. Але є певні умови, всі деталі описані на сайті.
Я буду дуже рада вас бачити серед учасників курсу. Саме ви допоможете мені зробити сьомий день навчання найефективнішим для нашої реальності. Після завершення курсу я надам вам доступ до моєї електронної бібліотеки. Буде також створений наш окремий чат, де ми разом будемо надихати один одного, ділитися досвідом і допомагати один одному в тих ситуаціях, в яких виникатимуть питання. Місця обмежені, тож скоріше приєднуйтесь до нашої команди. Більше деталей ви знайдете на моєму сайті, посилання на нього в описі під цим відео. Дякую за вашу увагу. До зустрічі на курсі найцікавішої професії гіпнотерапевт. Па-па!